Добрий вечір. Мені сказали, що я половинка. А я й повірила. Навіть поетичну моновиставу про це написала, яка, до речі, починається ось так. А ви не знаєте, в залі є чоловіки, бо софіти сліплять, нічого не бачу.
Є.
Не для ТЦК. Для того, щоб яму закрити, бо в разі виключать світло, ми тоді не зможемо, щоб сюди ніхто не втрапив. Вітаю, друзі! Уявіть, я справді до 40 думала, що я половинка. Ходила світами, шукала другу половинку, а потім одного разу прокинулась, дивлюсь, дві руки, дві ноги. Посередині є все, що треба, що маю двох дітей, двоє нирок, легень, вух, очей. Якого біса? Хто міг так нахабно пожартувати? І найголовніше, навіщо? І тоді я подумала, а що як це не єдиний жарт, який з нами жартує життя? І я стала досліджувати себе, людей, світ, бажання. І коли б я стала писати сьогодні книгу, я почала б її так. Вона вмостилася на улюблене кучеряве крісло, засвітила тепло душі, сьогодні 5:00. Вона не шкодувала за прожитими роками, не хотіла нічого повернути. Була вдячна всьому, що відбулося. Була натхненна прожитим, здобутим, втраченим, не стирала подій. Не просила у пам'яті забуття і вже не боялася бути смішною, незграбною, комусь невтямки. Говорила словами душі, створювала світ душею, відчувала словом, обіймала серцем. Народила двох донечок, видала 3 книги, написала 322 вірші. Мріяла видати поетичні збірки і прожити до 120 в доброму здоров'ї при пам'яті, щоб іще написати мінімум 7 книг.
Але найперше мріяла в найближчий час слухати музику Штрауса у Віденській опері. І, чесно кажучи, у мене зараз в руках знаходиться не той аркуш паперу, який має бути в сценарії, тому далі відбувається чиста імпровізація. А, я згадала, я згадала. Чуєте цей вальс? Я зараз хочу, щоб кожен з вас, хоч на мить, відкинув тривоги, відкинув страхи і залишився сам собою із своїми найпотаємнішими бажаннями. Почули їх для себе. Не для чоловіка, жінки, не для дітей і навіть не для України, а саме для себе. І тільки для себе. А я побуду сьогодні ангелом. Посиджу на плечі у кожного, я почую бажання важні, запишу на собі пером і наповню їх. Я себе розглядатиму в дзеркалі і читатиму вас щовечора. Я бажанням даватиму легкості, щоб збувались вони, напевне. Адже поки людина жива, нічого не пізно. Може вдихнути вона і говорити грізно, може зіткати рушник, сплести тепленький шарфик, може цілунком зцілити життя і попрощатись назавжди. Поки людина готова йти, відкриті для неї дороги. Пізно тоді лише, як на плиті напишуть роки тривоги. Я за кожним бажанням здійсненим дзвонитиму в дзвін і в колокол. Я із себе стиратиму, житиму, відкриваючи шлях для нового. З часом знову момент народиться. Ми зустрінемось, вік обминаючи. Із ниток бажань шлях простелиться. Це і є та мить, що життям називається. А пам'ятаєте, у 20-му році ми вже з вами тут зустрічалися. Хто пам'ятає? О, не всі, але є ті, хто пам'ятають. І от Це було всього 5 років тому. І це було 5 років тому. Так начебто трошки і так багато за цей час всього відбулося. І я пам'ятаю, мій добрий друг Сережа Погонін, він казав: я поезію не люблю, но до тебе прийду. І прийшов. А потім прийшов другий раз, третій, і зараз теж він тут. Сережа, я тобі дуже за це дякую. І дякую кожному з вас, що ви цей вечір присвятили мені, що ви розділили його зі мною, а найголовніше, що ви присвятили його собі, ви знайшли цю хвилинку побути тут. Бо якщо не знаходити цієї хвилини, то може відбутися те, що відбувається з нашими героїнями в новій п'єсі «Поки смерть не».
Це що, пастка? Випустіть мене, будь ласка.
Нічого не розумію.
А це вже не смішно. Погралися. І досить. Що? Дверей нема?
Виходу нема.
Ні, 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 ні. Цього не може бути. Ми ж якось сюди потрапили.
Так, давайте пригадаємо, хто що пам'ятає. Що?
Що?
А що ви робите?
Зачекайте. Зараз, зараз. Я все скажу. Тільки треба налаштуватися.
О, Боже, ви серйозно?
Ну? Що ну? Ви так тиснете на мене. Я нічого не чую. Ще й голова болить. Відійдіть. Нема чим дихати.
Дивно. І у мене щось голова. Я зараз пігулочку подивлюсь, моя так тріщить.
І мені теж.
Так. Давайте підсумуємо, що пригадали. Я архітекторка, в мене дитина.
І в мене?
В неї теж у цій чоловік, ця збочинка. А в тебе що?
А я люблю подорожувати. Я часто виїжджаю.
З родиною.
Я не пам'ятаю.
І це все? Користь із її спогадів. Ну, гаразд, і що це нам дає?
Купити чоловіку шкарпетки. Щасно. Ну що тут скажеш?
Чого ж ти мовчиш, незв'язований?
Немає, нема зв'язку.
Дзвони 101 Боже. Нарешті.
Не зрозуміла.
Я кажу, немає зв'язку.
Ну, що фото мого чоловіка робить в твоєму телефоні?
Покажи.
Знайоме обличчя. І не тільки. Що? Інші частини теж знаю.
А він мене валом. Він що, мене більше не любить?
Що? От кнур смердючий. Впевнена, що він мій. Мені було зручно, що він займається домом і дитиною. А зараз через вас усіх я можу це втратити? Ні, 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 ні. Ой, щось серце захололо.
То виходить, наша розумничка не свята.
Чортові проститутки.
Це ж треба зраджувати моєму чоловіку!
Твоєму?
Це був уривок з моєї нової мрії, п'єси, яка була написана тільки цього року, цього літа, за участі Народного аматорського театру «Вільний простір». І зараз якраз наша режисерка Марія Узлова разом з нами працює над постановкою цієї п'єси. І прем'єра відбудеться 1 лютого. Ви зрозуміли, так? Календарики можна дістати і занотувати. 1 лютого «Поки смерть не», 1 березня моновистава. Ну, а ми продовжуємо. Знаєте, моя мама зараз пишається мною. І тато теж. Я довгий час не могла примиритися з тим, що вони рано пішли. А допомогло мені з цим справитися те, що коли ми маленькі і нас батьки ведуть за руку, вони перед себе нам світять таким маленьким ліхтариком. А коли ми вже готові бути дорослими і йти широкою дорогою свого життя, вони з неба світять нам величезним прожектором. І віра в це допомагає, допомагає. І зараз я запрошую надзвичайно талановиту, ніжну і неповторну Ілону Савіцьку. Всім мамам присвячується.
Я хочу привітати вас з днем народження, подякувати вам, по-перше, що ви є в нашому житті, здоров'я вам і процвітання. Я бажаю, щоб ви продовжували далі йти, ніколи не зупинялись, не здавались, у вас все вийде, я в це вірю і дякую вам. Мій син, ти мій цвіте, мій бутон, мій найкращий дивний сон, мій син. Засни, душа. Ой-ой, ой, не треба плачу в маминих очах. У маминих очах. Дай вам Бог побільше щастя всіх своїх дітей. І прощати, й не прощатись у маминих очах. Світло згасне, ой, як жаль.
Якось мені наснився сон. Я пам'ятаю, що я виходила із підземки метро, але по рейкам. І коли озирнулась назад, я побачила, що за лівим моїм плечем мамин рід, а за правим татів. І в цю мить вони почали сплітатися в таку спіраль ДНК. І ця спіраль допомогла вийти мені на перон. І коли ми вийшли на перон, я побачила, що моя спина розверзнута, і там порожньо, нічого немає. І потім з цієї спіралі пішло потужне жовте світло. І разом з цим світлом моя спина, як кора, вона почала з'єднуватися, зшиватися. І не залишилося жодного шраму, жодного рубця. І після того ми вийшли. Я вивела рід, чи вони мене. Ми разом. Тому що рід допомагає нам, дає нам силу, натхнення. І за декілька днів до свого сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього ювілею, я поїхала до тата на батьківщину. І там з дядьком, з наймолодшим татовим братом ми складаємо зараз родовід. І ми склали нашу родину з 6 поколінь. І це більше 100 людей.
І це дає неймовірну силу. Насолоджуюсь розслабленим тілом, не беру на себе чужих обіцян, образ, очікувань. Мозок нервово пульсує. Як можна? Не відчуваєш сором? Не відчуваю. Дозволяю собі бути для когось сукою, а комусь недосяжною. Важелі на вагах життя все врівноважують. Сьогодні дуже складно жити своє життя, адже болить мова, війна болить, втрати, зруйновані міста, недоспані ночі моїх дітей і ваших, розстріляна та закатована інтелігенція, репресований дідо. Уявіть, коли моя баба була вагітна на 5-му місяці моїм татом, а разом з тим вдома ще було 6 дітей, діда закрили. Зіслали на крайню північ, і він дивом вижив. 2 розстрільні статті. Певно, вижив для того, щоб свого часу врятувати мене, коли лікарі поставили хрест. І в цьому болю складно відчувати, складно знайти себе. І люди вибирають не відчувати сьогодні, вважають, що так буде легше. Але насправді ні. Ми люди прив'язані. Зобов'язання нанизують нас на шпичаки, зв'язують, а ми мовчимо, звикаємо і не пручаємося. Соваємося вдень, блеємо, не змінюємо доріг. Не відходимо навіть на метр від шляху, на який нам укажуть, а якщо не послухаємо, смикнуть і ближче прив'яжуть. А вночі, коли хочеться спати, думки не дають, кружляють. Крізь ночі на ранок розвіються всі сподівання. Не стане чекати прийдешнього погляду пані, підніметься, спину розправить, велична держава воз'єднанням стане для нас і життям без обману. І многая літа співатиме многоголосся, і дідо торкнеться руками жита колосся, і вчитель не знатиме втоми в роботі і вдома, і лікар прийматиме нове життя без надлому.
Україна – це пісня, душа, це Карпати і ненька. Україна – це голос, серпанок, кіно і бабусі варенько. Україна – це дерево, що поливати радістю треба. Україна – це кожен із нас. Ми вже маємо те, що для любові нам треба.
Треба ми, таки треба. Понівечену землю під небом, це на карті моя Україна всім сказала, тепер ми єдині. Треба ми. Так, ми треба. Перемога – то наша велика потреба. Ми, хто виживем, запам'ятаєм тих, хто був з нами поруч, хто дійсно був з нами.
І шлях відкриває у простір вільна країна. І мати діжде із війни свого мужнього сина. І в новому дні свідомість відкриється людям, не варто чекати минулого і те, що буде. Давайте пліч-опліч творити самі сьогодення. Не варто чекати царя і благословення. У кожного серце в любові народжені діти. Бажаю розправити плечі і відпустити. Я мріяла, щоб мої вірші співали. І ця мрія маленькими кроками здійснюється. І сьогодні вже прозвучала пісня у виконанні Ілони Савіцької, і зараз прозвучить ще дві. Це пісні-переклади, які завдяки народному артисту України Юрію Олександровичу Ковенкову, вчителю, наставнику Ілони, завдяки йому і Ілоні я зробила ці переклади, і тепер вони звучать. І в квітні відбудеться сольний Ілонин концерт. Я запрошую вас всіх. Давайте ставити плани вже сьогодні, вони обов'язково здійсняться, я в це вірю. І бажаю теж вам вірити в це. І сьогодні хочеться, щоб звучали іще наступні слова.
Нікому я тебе не віддам, ти мій, тільки мій. Так буде насправді, ти тихо біля мене пройдеш, Я напишу чудовий роман, в якому ми залишимось вдвох. Там буде. І за руку тебе, любий мій, я тримаю в своїй. Подивись на небо й згадаєш, що любов заперечень немає. Попроси, щоб тобі нагадали, що любов заперечень немає.
Треба розірвати коло, яке нас знищує всередині. Обриваю зв'язки, гачки, записи і фотоплівки. Зашиваю розриви, рани, дірки і затираю шишки. Вичищаю застої, устої, переповнені вінця. Я життям йду вперед і не бажаю ніде зупинитись. Не відпускати, впускати, світити вічно, знати, читати, народжувати і лаконічно говорити про те, що тобі не властиво і хтиво. Ти чекаєш, що хтось тобі скаже, а ти красива. Не ховай за душею останній окраєць краєць. Ти приходиш у світ, щоб відкрити всесвітній ранець. У твоїй душі повно незвіданий таїнств. Скажи собі, я лечу. І на щоках рум'янець. Запроторений шлях відступає, як бачить знемогу. Серце свербить, тремтить, колотить в мовчанні. Тривога запускає пазурі в голову й волосся, роздирає душу, шматує щастя, що не збулося, розчищає шлях для нових невідомих просторів. Душі наполегливій відкрите хвилююче море. Простягаю руку назустріч невпинно гарячій, коли хоч і сміюся, а як маю бажання, то й плачу. Обриваю зв'язки, гачки, записи і фотоплівки. Розриваю коло втомленої божевільної білки. Я ламаю руками, топчу заїжджені у дірках платівки. Не повертаю назад, тільки вперед лечу. Як у дитинстві з гірки.